Вітаю в етері «Контекст». Гість програми – документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. Богдане, вітаю, дякую, що долучився.
Вітаю, Дмитро.
Богдане, Deep State фіксує просування ворога північніше Дачного на Дніпропетровщині. Мучной також повідомляє про загострення ситуації на Новопавлівському напрямку. І, окрім іншого, пише про ризик перерізання нашого постачання через трасу Т-0427. Що можеш сказати ти стосовно нинішньої ситуації? Що думаєш ти?
Так, ситуація дійсно непроста. 90-та танкова дивізія, зокрема 6-й танковий полк Російської Федерації, зараз веде достатньо активні наступальні дії. Є певні успіхи, звичайно. На жаль, доводиться говорити про те, що окремі групи противника мають змогу навіть доходити до південної частини Новопавлівки. Тому тут продовжується така монотонна робота по знищенню противника, але незважаючи на високі втрати, все ж таки перед російським командуванням стоять достатньо амбітні завдання, і командування російське ці завдання виконує всіми можливими способами, в тому числі і покаранням особового складу, який там не хоче виконувати поставлені завдання. А стосовно перерізання траси, яку ви назвали, це траса на Чаплине-Просяну, один з логістичних шляхів наших. Звичайно, що поки що в масовій кількості туди російські дрони не долітають. Перевага Просяної Чаплиного полягає в тому, що це висота. Вона значно вища над тими територіями, які зараз окуповані росіянами на Дніпропетровщині. Тому, звичайно, що для росіян дуже важливо рухатись саме в напрямку Просяної і Чаплиного.
Якщо говорити безпосередньо про Новопавлівку, які особливості будуть стояти перед нашими захисниками стосовно утримання цього важливого плацдарму для нас?
Ну, скажу одне, що зараз у нас немає достатніх резервів для того, щоб концентрувати на важких ділянках фронту. Важких ділянок фронту дуже багато. Основна увага зараз, звичайно, поділяється це напрямку Добропілля-Покровська. А є, ну, і третій найважчий це Куп'янськ, і четвертий – це напрямок Гуляйполя. Звичайно, що напрямок Новопавлівки, він зараз залишається трішки в тіні, і противник вже не робить таких гучних заяв, там, яких він робив, там, заходячи там в населений пункт Дачне, там Філія, коли намагався демонструвати там свою присутність. Зараз на багатьох ділянках фронту, де противник бачить, що йому вкрай важко даються певні успіхи, а росіяни насправді не дуже полюбляють це оголошувати, і всі демонстрування прапорів, солдат вони зараз намагаються не робити. І тут на цій ділянці фронту ось там 90-танкова дивізія також вибрала такий шлях, що вона не буде оголошувати про якісь свої певні здобутки, тому що зазвичай такі певні здобутки, вони швидко з'являються в соцмережах, і потім, звичайно, що на ці заяви російські доводиться реагувати нам і Генеральному штабу. І тому відправляються там групи зачистки, штурмові групи, які регулярно вибивають там із Дачного, із Філії росіян, із Іванівки. Ось. Тому зараз противник намагається це все більш тихіше, так би мовити, робити. На цій ділянці фронту у нас, на жаль, немає значних сил. Є бригади, 46-та бригада, окрема аеромобільна, є бригада морської піхоти 37-ма, які, звичайно, вже достатньо багато за період повномасштабної війни були в боях. І, звичайно, що комплектність цих бригад, вона достатньо відрізняється від того, яка вона була там на початку повномасштабної війни. Тому доводиться говорити так дійсно про суттєву перевагу в силах противника. Наша задача намагатись знищувати противника засобами і не допускати того, щоб противник міг накопичуватись ось в тилах наших порядків бойових.
Богдане, ти згадав сьогодні вже про Великомихайлівський тривожний напрямок для нас також у Дніпропетровській області. Які перспективи там? Що прогнозуєш ти?
Насправді так, ми зараз є інформація, те, що штурмові групи противника, групи інфільтрації намагаються просочуватись в Аристопіль. Аристопіль і Велика Михайлівка – це такі два великих населені пункти, які пов'язані між собою. І, звичайно, що Противник намагається їх захопити, тому що це подальший вихід на Маломихайлівку, на Прасіну і на Чаплине. Це висоти, ключові висоти, які противник буде намагатись зайняти. Поки що тут, на цій ділянці фронту, суттєвих успіхів противнику досягти не вдалося, але, звичайно, що послаблення і чекати того, що росіяни там перейдуть до оборони, звичайно, цього не доводиться.
Богдане, як змінюється ситуація безпосередньо у Покровському? Що відомо про динаміку та інтенсивність обстрілів?
Звичайно, динаміка і те, що відбувається в Покровському, воно кожного тижня це така, знаєте, регресія повна в тому, що залишається від селища Покровське. Якщо порівняти там декілька місяців тому і вже зараз, то суттєво видно, що це населений пункт, який безпосередньо знаходиться на передовій. На жаль, вже сьогодні противник заявляє, що захопив населений пункт Данилівка. Це населений пункт наступний після Єгорівки в Дніпропетровській області. Виклав він два відео, де з двох різних ділянок в селі знаходяться його солдати з їхніми прапорами. Фактично противник рухається вздовж річки Янчур, і після ось окупації Данилівки противник вже фізично перерізає ось цю важливу дорогу, про яку ми неодноразово розмовляли, яка йде з Покровського напрямку Гуляйполя. Тому, звичайно, дивитись на карту Deep State, то від Єгорівки до Данилівки і до траси там в районі 5 кілометрів. І якщо це дійсно не там противник, який просто забіжав і щоб продемонструвати свою присутність, то ситуація дійсно дуже негативна. Росіяни будуть далі намагатись наступати в бік Покровського, тобто тут вже такий розгортається у них трикутник, куди можна наступати. Тобто, по-перше, звичайно, що вони будуть намагатися розширити цей плацдарм. Ключовий населений пункт – це північніше Відрадне, яке знаходиться на висоті. Саме Покровське знаходиться в низині. І тому, звичайно, при умовах контролю висот навколо Покровського тримати оборону в цьому населеному пункті буде вкрай важко, тому що у противника буде елементарна перевага радіогоризонтів. Це і намагається дійсно зробити 36-та загальна військова армія Російської Федерації. Тому ситуація на цій ділянці фронту, вона складна, вкрай складна. Вона почала загострюватись ще на початку вересня. І, на жаль, взагалі, тому що я читаю і бачу, є декілька, зокрема, бачення ОК «Південь», яке була заява нещодавно, там декілька тижнів тому, де ОК «Південь» в Фейсбуці здійснило заяву, що ряд населених пунктів, про окупацію яких заявляє противник, насправді вони не окуповані, там йдуть важкі бої. Але в наступний момент командувач штурмових військ Валерій Манько в себе на своїй сторінці робить допис про те, що штурмові війська вже ведуть бої і зачищають вже наступні населені пункти, про які заявляв ОК «Південь». Тобто є дві, так би мовити, реальності того, що відбувається. В одних все добре, а Валерій Манько, звичайно, більш інформацію подає реальну, яка відбувається на лінії фронту. На мою думку, це є причиною того, що в вищих колах військового командування є або нерозуміння, або змога все ж таки створити таку теплу ванну для себе, для того, щоб не казати, що потрібно щось змінювати.
Богдане, 249 дітей до 9 грудня мають вивезти з прифронтових громад Дніпропетровської області. Таке завдання озвучують у військовій адміністрації. У додаткових 22 населених пунктах об'явлена примусова евакуація. По-перше, чи відомо щось стосовно поліпшення умов після евакуації і які твої прогнози щодо розширення зони примусового переміщення людей? Як швидко, на твій погляд, може бути прийнято чергове таке рішення?
Я просто пропоную подивитись на тенденцію того, що відбувалося і відбувається на Синельниківщині і в районі Покровського, так, коли тенденція, регресія війни, тобто все можна там вже це не можна не рахувати там не роками, а тижнями про прийняття рішень, коли вже люди повинні виїжджати. Насправді на Дніпропетровщині ось Війна, вона багато серйозніше впливає на людей, тому що багато, багато чого зачиняється, тому що якщо порівняти з Донеччиною, наприклад, то навіть, я пам'ятаю, і в Бахмуті, і в Авдіївці до останнього працювали магазини. На Дніпропетровщині, звичайно, відношення до війни значно інше, і люди намагаються в повній мірі евакуйовуватись і не ризикувати своїм життям. Тенденції, звичайно, вони ще негативні тим, що противник регулярно зараз застосовує шахеди. Тобто Васильківка, Чаплине, Просяна, Покровське – це населені пункти, які регулярно піддаються ударам шахедів. Це також вкрай небезпечно і несе небезпеку для жителів, для дітей. І тому, звичайно, евакуація – це один зі способів для того, щоб значно знизити ризик можливих жертв серед цивільних.
Окупанти, на жаль, продовжують просування. Богдане, на твою особисту думку, куди зараз має бути прикута найбільша увага з точки зору спроби убезпечення головних транспортних артерій? Чи стає більше підготовлених ділянок у ключових районах? Що вдалося побачити тобі? Чи змінюється ситуація на тлі оцього просування у глиб області?
Насправді, питання тунелів – це дискусія, звичайно. Я нещодавно викладав відео в себе, воно набрало там 300 тисяч переглядів, і я так почитав коментарі і розумію, що багато з людей взагалі не розуміють, хто повинен цим займатися, хто за це відповідальний і на якій відстані тунелі повинні взагалі знаходитись. По-перше, за це відповідальна служба ДССТ, яка знаходиться у підпорядкуванні Міністерства оборони. І Міністерство оборони на ці облаштування отримує від держави гроші, і достатньо суттєві гроші. І як багато людей думають, що це повинні бути робити військові, які на передовій, там, ну, це неправда. Тому не вводьте себе в оману і інших. Є окрема організація, яка за це відповідальна. І в неї є люди, які цим займаються. Це по-перше. По-друге, тунелі от вже зараз необхідно робити на достатній відстані, тобто це 30-40 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Тому що війна дронів і кілзона, вона буде збільшуватись. Противник збільшує типи дронів і застосування дронів. Звичайно, це не панацея від дронів там, на 100%, але це у відсотковому відношенні зменшує ризик того, що хтось або цивільна, або військова автівка будуть уражені. Тому це нескладна інженерна споруда і не треба багато часу для того, щоб їх встановлювати. Я регулярно їжджу на Донеччину, і вже з Дніпропетровщини в бік Краматорська ти їдеш повністю під дорогою, яка знаходиться під антидроновими сітками. Тому, на жаль, дехто, напевно, переоцінює складність цього або недооцінює, для чого це потрібно.
Богдане, під обстрілами артилерії і дронів продовжує перебувати Нікопольщина. Чи вдається тобі слідкувати за поточною ситуацією там?
Так, в Нікополі противник збільшує застосування дронів, зокрема дронів нічних. Зараз противник намагається бити, зокрема, і нічними дронами, з нічними камерами. Вже були випадки влучання у швидку на виїзді з Нікополя. Тому тут росіяни продовжують своє сафарі. І Нікополь, і сусідній Марганець називають полігон 1, полігон 2. Регулярно тут фіксуються нові групи російські. Тому це фактично така польове використання засобів, які в подальшому противник буде використовувати вже там, де є військові цілі. Але першочергово, звичайно, противник намагається тренуватись там, де можливість того, що вони будуть уражені, ці засоби, значно нижче.
Богдане, ти сьогодні говорив вже про важку ситуацію навколо Гуляйполя. Підтверджена окупація Рівнопілля, населеного пункту Яблукове поряд. На твою думку, за рахунок чого так стрімко зараз вдається рухатися росіянам?
Звичайно, що тут атакує перше, це п'ята загальна військова армія Російської Федерації, значні сили. Комплектність армії – це мотострілкова дивізія з трьома полками і дві бригади 57 і 60. Тобто це значна кількість сил. Зокрема, угрупування військ «Восток», воно нараховує там близько 100 тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Це значні сили.
По-друге, звичайно, що є проблеми в нашій обороні. Я спілкувався з військовополоненими з цієї ділянки фронту. Самі вони зазначають, що вони достатньо безперешкодно дістаються до рубежу атаки. І, в принципі, тут не існує такої жорсткої кілозони, там в 15 кілометрів, де противник несе суттєві втрати. Зокрема, що таке кілозона? Це зона, де противник несе суттєві втрати, і за цих втрат він не може вести активні наступальні дії. На жаль, тут немає організованої оборони з нашого боку. І, зокрема, ця регресія, вона фронту, вона продовжується вже, на жаль, з вересня місяця. Були змінені командувачі корпусу, зокрема, і 20-го корпусу був змінений командувач, зараз там Ніколюк, але поки що налагодити оборону і взаємодію між бригадами корпусу, ну, на жаль, не вдається.
Богдане, Громадське оприлюднило матеріал про ситуацію з зниклими бійцями 125-ї бригади, які тримали позиції на Запорізькому напрямку. Які твої думки з цього приводу? Щось можеш сказати?
Сама, так, Громадське оприлюднило матеріал, там достатньо чітко це розписано, кому буде цікаво, зайдіть, звичайно, почитайте, знайомтесь. Сама 125-та бригада воює біля Куп'янська, ось, але два її, фактично три, але два батальйони були переведені в один, і два батальйони некомплектні були передані двом бригадам: 110 і 102. Це дві суміжні бригади, і фактично в смугах цих бригад і зараз і йде наступ противника 5-ї загальної військової армії. Ось те просування росіян, про яке ми до цього говорили, відбувається в смузі саме цих бригад. Як бачимо, на 25-й рік, коли у нас є корпусна система, все ж таки продовжуються ось ці маневри батальйонами, коли намагаються придавати сили певні, і за рахунок цих сил бригади намагаються створити рубіж оборони, але зазвичай, на жаль, тенденція така, що воювати приданими силами – це завжди дуже погано закінчується для цих приданих сил, тому що фактично людей використовують так би мовити, не як своїх. Звичайно, коли бойове з'єднання, зокрема батальйон, несе такі втрати при обороні, про які там громадське написали, це там 40, здається, 40 безвісти зниклих і там понад 60 чи 40 загинуло воїнів, 60 безвісти зниклих. Звичайно, це суттєві втрати, і якщо в обороні батальйон несе такі втрати, це свідчить про те, що нема жодної організації бою від, по-перше, від штабу батальйону, по-друге, від бригади, якій підпорядкований цей батальйон. І втретє, питання дуже велике до командування корпусу, яке абсолютно тоді не володіє обстановкою і тим, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Це насправді питання до всіх ланок бойових організмів. Тут питання не до солдат. Солдати гідно і чесно виконували наказ. І, як ми бачимо, на жаль, дуже часто гідність і чесність на війні, вона закінчується тим, що ти безвісти зникли. Тому потрібно вести службове розслідування і, звичайно, те, як зараз 125-та бригада, зокрема командування подає, я теж їх розумію, що вони, саме командування бригади, воно не може відповідати за людей, за тих, яких воно підпорядкувало. Вони фактично їх забрали. Вони не по своїй волі їх віддали. Але виходить так, що де юре вони зараз винуваті, а де-факто ті, хто відповідав за цих людей, вони взагалі це ніяк не коментують і до цього не мають жодного відношення.
Богдане, ще одне питання. Наскільки сильно ймовірне погіршення стану енергетики у тилу може у підсумку відобразитися на подіях на фронті саме у зимовий період, на твою думку?
Насправді зараз така тенденція, що перебуваючи там в прифронтових населених пунктах, є тенденція того, що навіть при наявності електроенергії падає напруга. І, звичайно, коли падає напруга, ти не можеш жодним чином користуватись будь-якими приладами, які дуже важливі. Я не буду їх перечисляти. Ось. І ці тенденції, звичайно, вони змушують шукати нові альтернативні рішення. Я думаю, для армії це не буде суттєвою проблемою, але, звичайно, будуть закуповуватись генератори. Тут питання, звичайно, в тому, в кількостях і Кому? Тому що, я думаю, звичайно, що на всіх не вистачить, і знову доведеться багатьом підрозділам шукати якісь свої кошти, оголошувати збори. Ось, тому в цілому, звичайно, це є певним ускладненням, незручністю, але для війни, звичайно, що повинні бути комплексні рішення, і цими рішеннями повинно займатися Міністерство оборони.
Богдане, дуже дякуємо за твій час, перемоги, мирного неба. Гостем програми сьогодні був Богдан Пападін, документаліст, військовий журналіст. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.